Добрий ранок, мої підписники мого каналу @ОлександрПошукайло. Отак десь за Києвом трішечки заїхали з приятелем Вітею. Йдемо шукати тверду воду. Сподіваюсь, знайдемо. Точніше, знайти знайдемо, але вийти, сподіваюсь, все буде добре, як то кажуть. Отам десь попереду має бути водойма, до якої ми йдемо. Треба брати трішечки правіше наразі, бо дорога не зовсім туди, куди треба, веде нас. Ну, то таке. Тож не перемикаємося, дивимось мої відоси. Як воно буде, час покаже. Тож, до зустрічі. Ну ось, ми вже наразі на кризі вийшли, але до мети, до того острівця камишового, до середини цього старика чи старухи, як воно правильно зветься, ми не дістались. На жаль, отак ми розбросали стоячки, можливо, клюне якась плотвичка чи інша рибинка. Отак поставив єдину щуковку біля берега, а раптом десь крутиться тьотушка Хая кіла на 2 на 3. І дивіться. І все. Отакий жах. Туди далі не піду. Життя дорожче. Будемо благорозумні. Якось так. Крига є, але там, де хочеться, ми не походимо. Отут, де біло, нормальний, а отам темне, вже все. Треба чекати більш серйозні морози. Ай. На жаль, неможливо наразі туди потрапити, куди хочеться. Будемо чекати. Продовжується моя риболовля. Наразі перше місце я вже змінив. Тобто у мене отака обстановка, вже камиша немає.
Переїхав, тому що там, де хотів порибалити, туди потрапити не можна було. Отам десь поставив першу щуковку і щойно у мене на лісоточку клюнув отакий звір. Що ми з такими звірями робимо? Так, звісно, будемо ставити на живця. Покладемо поки що от сюди в баночку і поставимо на живця. Тож у мене щойно виник почин. Сподіваюсь, це не перша і не остання рибка на цій водоймі сьогодні. Сподіваюсь на щуку. Що буде далі, дивимось, не перемикаємось. Ну, нарешті це сталося. <laughs> Перша спроба була невдалою. Але за хвилину флажочок знову став. Я оставив на цій лунці жерлицю, і через хвилину флажочок замайорів знову. Перший раз вона його кинула. А те, що вона була і є, це факт. Отак от, прийшовши другий раз, витримавши паузу, все як по класиці, вибрав слабину, ліска уходила під лід, вибрав слабину, далі почуяв, як щука потягла. Зробив невеличку підсічку, і отакий щупачок у мене опинився на гачку. Отакий. Така чудова щупарик. Отакий він наразі. Перша сьогоднішня тьотушка Хая. Побачимо, якщо остання, не виброшу. Якщо перша, то можливо і відпущу. Бо така щучка має жити. Побачимо, як буде далі розвиватися день сьогодні. Перша година дня і перша щучка у мене на гачку опинилась отут. Супер! Дочекався нарешті. Це жах. Отак от маленька, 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 маленька. Отам у мене у берега клюнула одна непогана хая, але зійшла з крючка, слабо зачепилася. Но наразі у мене виникло клювання. Отак майже в самому березі на мілині щойно став флажочок. Підійшовши, я Отримав задоволення на всі 100%. Давайте подивимось, як це виглядає. Отака красуня опинилася у мене наразі на тройнику. Три рази я її підводив. І нарешті я її зачепив багром і затягнув на лід. От дивіться, оце перша крига, це перша крига. Деколи піді мною, а я важу небагато, 71 кілограм. Тобто піді мною все одно де є місця, де трещить. Але перша крига, вона тримає, завжди тримала і буде тримати. Ну, в межах розумного, на 1,5 см, на 2 см ніхто лізти не буде. Наразі тут 4-5 см вона тримає. І я кайфанув щойно на всі 100%. Я гадаю, тут двушечка має бути супер. Кайфок, задоволення на всі 100%. Отак, не сидіть вдома, виходьте, ловіть отаку трофейну щуку. Єс! Отак це виглядає, отак. Супер.